Привіт! Мене звуть Вороненко Микита, я випускник кафедри прикладної математики Харківського національного університету радіоелектроніки. З радістю поділюсь своїм досвідом після випуску. Зараз працюю бізнес-аналітиком в компанії Turnkey Lender, міжнародна компанія, головний офіс у Сінгапурі, і займається автоматизацією фінансових процесів. Найчастіше це видача кредитів онлайн, починаючи від форми з заявкою, оцінка ризику, прийняття рішення, супровід кредиту разом з розрахунками, виплатами, комісіями, вплоть до успішного погашення або для підготовки передачі матеріалів до колекторів або до суду. Компанія продуктова, процеси реалізуються, автоматизуються у гибкому і потужному продукті компанії, без участі розробників. Розробники роблять продукт, ми, бізнес-аналітики, спілкуємося з клієнтами і з'ясовуючи, що і як зробити, які у них є процеси, які особливості, і ми ж самі виконуємо налаштування продукту для реалізації, автоматизації цих процесів під потреби клієнта. Код ми не пишемо, пишемо тільки SQL-запити в бази даних, і знання SQL з університетської програми прекрасно вистачає для виконання задач. Іншу специфіку роботи з продуктом навчили вже на місці, і чого складного там нема, достатньо мати голову на плечах, слухати, що тобі кажуть. Нескладно накидати елементів drag-and-drop, текстові поля, лейбли, все-таки поєднати, налаштувати логіку переходів, автоматично збирається HTML, маємо веб-форму. Накидати щось на кшталт флоу-діаграми, поєднати логіку, маємо автоматизацію бізнес-процесу. Це так, в двох словах, звісно, там є більше нюансів. До того, попереднє місце роботи, я був дата-аналітиком в американській компанії GeoGuard. В Risk Research відділі займався детекцією підробки геолокації, як на смартфонах, так і на ПК. Там були скрипти, написані на Python, і також навичок з універу по Python мені було в цілому достатньо для виконання задач. Звісно, мене на місці навчили предметній області специфіки детекту підробки геолокації, трохи підтягнули Python, чого не вистачало, але в цілому достатньо. До цього в мене був проєкт в невеличкій компанії про проєкт, пов'язаний з детекцією підробки зображень. Наприклад, фотографія документів, в якій в Photoshop змінили ім'я або фотографію. Треба було детектити такі дії. Алгоритм був написаний у MATLAB. Звісно, що з університету знайомий мені математичний пакет. Також корисним бонусом з університету було вміння читати і розуміти математичні статті англійською мовою, тому що алгоритм був заснований на статті англійської мови, математичному алгоритмі Описаному на статтях англійської мови. Як я потрапив на свої місця роботи? Через знайомих, чесно кажучи, це був або знайомий HR, який каже, от ми шукаємо таку вакансію, або люди, які працюють і кажуть, о, у нас ще фірма шукає такого спеціаліста, тобі не цікаво. Мені цікаво. Приходиш на співбесіду, готуєшся, проходиш, отримаєш роботу. Тому спілкуйтеся з людьми, розширяйте коло знайомих, заведіть LinkedIn, вам будуть писати HR, моніторте Work.ua, які є вакансії, потреби. Не знаю, як зараз, в наші часи, пару років тому знайти роботу в IT після випуску, якщо ти маєш голову на плечах і щось пам'ятаєш з програми, було нескладно. Я вважаю, аналітик – це є професія по нашій спеціальності, але прикладна математика вчить багато всього по чуть-чуть і відкриває багато можливостей. Мої одногрупники працюють розробниками Java, Sharp, Python, фронт, бек, мобільна розробка, research інженери, project manager, аналітики, embedded. Але майже точно доведеться ще щось довчити, крім навчальної програми, для конкретної вакансії і потім на новому місці конкретна специфіка. Що мені дало навчання тут? Основи. Основи мов програмування, основи SQL, основи веб, основні підходи в алгоритмах. Також, звісно, читати, розуміти математичну літературу. Да? Також алгоритмічне мислення в підходи для задач. Наприклад, оформлення звітів по лабам, що я ненавидів робити і досі ненавиджу, але має чітку структурність. Проговорити постановку задачі, поетапна фіксація результатів, подивитись, що ми отримали, подумати головою, зробити висновки. З кількістю лаб, які в навчальному процесі, такий підхід вже стає автоматичний і приводить до системного покращення результату. А що таке робочі задачі, як не ті самі лаби, може з менш чіткою постановкою задачі. Що можу порадити? English must have. Англійська мова обов'язкова. Наступне, для кожного предмету зрозумійте його суть. Вникніть на перших двох-трьох парах кожного предмету, які проблеми він вирішує, якими методами задачі вирішуються. Питайте препода, як прикладається цей предмет в реальних задачах, або як цей предмет прикладається в інших предметах, які прикладаються в реальних задачах. На мою думку, це головний плюс нашої кафедри, це саме ширина знань, кругозор. Просто знати, що є типова задача про рюкзак, і вона вирішується динамічним програмуванням, це вже цінні знання. Чи які є підходи в машинному навчанні, чи при програмуванні численних методів, які є способи оптимізації, чи навіть просто зверхні знання різних мов програмування вже дає змогу вам обрати що цікавіше, або переключитись потім. Бажаю успіхів, пробуйте нове, розширяйте кругозор, не здавайтесь після перших курсів матаналізу, далі буде легше.